Шановне товариство, мої вітання. Ви знову на нашому каналі. А це значить, що ми знову маємо нагоду поміркувати разом про те, що нам здається важливим. Нагадаю, я Тарас Марченко, я священник, психолог та психотерапевт. Як і завжди, я дякую за запрошення свого друга, доктора Айса. Друже, радий тобі. Будемо вдячні за вподобайки, коментарі, запитання під відео, а також за підписку. Це важливо для розвитку нашого каналу і нашої справи. Як і завжди, ви запропонували сьогодні цікаву тему для спілкування. Як формувати особисті кордони дитини? Що ж, це надзвичайно важливо для її психологічного благополуччя, самооцінки та здорових стосунків у майбутньому. Які важливі моменти є для формування здорових кордонів? По-перше, подавайте приклад. Діти вчаться, наслідуючи батьків. Якщо ви самі поважаєте свої кордони, наприклад, не дозволяєте себе перебивати або використовувати у власних інтересах, дитина також почне розуміти цінність особистого простору. Друге. Навчіть говорити «ні». Ми маємо пояснювати дітям, що відмова – це нормально, що життя складається не тільки з «так», але й з «ні». Не карайте дитину за те, що вона каже «ні» в ситуаціях, коли їй щось некомфортно. Далі. Поважайте тілесну автономію. Не змушуйте дитину обіймати, цілувати чи торкатися до когось, якщо вона не хоче. Це твоя тітонька, вона тебе дуже любить. Ні-ні-ні. Річ не в тому, як тітонька мене любить. Річ у тому, що я вважаю цю тітоньку для себе не близькою людиною. Я не хочу. Я маю тілесну автономію. Це формує розуміння, що її тіло належить лише їй. Далі. Маємо обговорювати емоції. Допомагайте дитині розпізнавати свої почуття. Тобі зараз сумно? Чи ти злишся, бо хтось порушив твої межі? Це формує емоційний інтелект і здатність виражати себе. Далі. Визначайте правила і межі вдома. Зрозуміло, що послідовні правила – це також частина формування кордонів. Наприклад, ми у нашому домі не кричимо один на одного. Або кожен має право на тишу, коли хоче побути наодинці. Це такий собі кодекс, така собі конституція.
Далі. Підтримуйте самовираження. Дитина має право на власні думки, на вподобання, на стиль одягу тощо. Ваша підтримка допомагає зміцнити її самоідентичність. Тепер, які вправи я б запропонував? Ну, по-перше, звичайно, у різному віці ми формуємо особисті кордони, у всякому разі їх частинки різними. От 3-6 років. Ми тоді навчаємося, коли граємося. Ну, така собі гра. Мій міхур, мой пузирь. Ціль такої вправи – навчити дитину відчувати особистий простір. Як проводити? Ну, скажіть дитині уявити, що навколо неї є такий собі пузир, міхур. Запропонуйте, щоб інші не входили в нього без дозволу. І відпрацьовуйте. Чи можу я наближитися до тебе? Так, або ні, залишайся далі. Ця вправа розвиває тілесні межі та вміння говорити «ні». Друга вправа. Мені приємно або неприємно. І ціллю цієї вправи є розпізнавання відчуттів. І як проводити? Задавайте питання. Тобі подобається, коли тебе обіймають? І дитина відповідає і пояснює, чому. Вона формує повагу до власних та чужих почуттів. Тепер, від 7 до 10 років ми вчимося словами і діями. Вправа. Чарівне слово «ні». Ціль – навчити відмовляти. Як проводити? Програйте сценки. Я хочу забрати в тебе іграшку. Що ти скажеш? Підтримуйте дитину, коли вона каже тверде, але спокійне «ні». Ця вправа розвиває впевненість та асертивність. Вправа «Особистий щоденник емоцій». Ціль – усвідомлення себе. Як проводити? Запропонуйте щодня записувати, коли дитина почувалася добре і погано. І чому? Ця вправа сприяє саморефлексії та вмінню помічати порушення меж. Далі. Десь 11 і старші діти. Ми навчаємося, проявляючи самоповагу та виражаючи особисті права. Право так і називається «Мої права». Ціль – сформувати уявлення про особисту гідність. Як проводити? Разом складіть список. Я маю право на думку, відпочинок, приватність і так далі. Обговоріть, як ці права можуть бути порушені і як діяти при цьому. Ця вправа дає юридичну і моральну основу меж.
І така собі гарненька вправа – рольові ігри з друзями. Ціль тренування реакцій. Як проводити? Програйте ситуацію, коли хтось тисне на дитину, примушує, критикує. Тренуйте фрази «Я не згоден», «Мені це не підходить», «Я маю іншу думку». Ця вправа допомагає протистояти тиску. Звичайно, звичайно, це тільки початок роботи, але ми маємо з чогось починати для того, щоб в нас виникли запитання більш практичного такого характеру, і ми могли б починати працювати над тим, щоб систематично навчатися разом з дитиною встановлювати кордони та берегти кордони. Бо це ж не тільки вона не вміє кордони ставити, це і ми з вами вміємо не дуже добре це робити. А ми маємо робити це у мікросоціумі, у нашій сім'ї, з нашими дітьми. Тренуйтеся, чекатимемо на ваш зворотній зв'язок і на ваші запитання. Всім-всім гарного дня, вечора, ранку, як в кого є.